А ви якийсь прийшов разом з тобою.
Ось так агресивна власниця елітного клубу у Дніпрі зустріла військових. Ті прийшли до закладу, аби перевірити документи у чоловіків, які відпочивають у нічному клубі. Втім, замість документів вони побачили господарку закладу, яка накинулася на військових і почала їх словесно ображати.
Хуї, получается. Ну как это? Ну яку роботу? Я прошу пробачення, яку роботу ви робите?
На що жінка відповіла, що може говорити до військових як захоче, ба більше взялася до образ російською мовою і зневажливо зверталася до військових. Думки користувачів соцмереж щодо цього інциденту розділилися. Одні обурені діями працівників військкомату, мовляв, не можна заходити на приватну територію, інші ж обурені поведінкою жінки.
Цепна собака у вигляді хазяйки закладу веде себе як звичайне бидло. Країна поділена, хто воює та допомагає, а інша частина, і, на жаль, їх більше, закінчили вже давно війну в своїх головах.
А як це заходити на територію приватної власності, щоб перевіряти документи? Що це за маразм? Може, вони ще в квартири почнуть без ордеру вламуватись?
Взагалі-то під час воєнного стану військові мають право безперешкодно заходити до будь-якого публічного чи приватного закладу з метою перевірки документів та викриття колаборантів, зрадників чи ухилянтів. В країні війна і не може бути ніяких привілеїв чи привілейованих осіб.
Після публікації скандального відео націоналіст та військовий Євген Карась у своєму телеграм написав, що у власниці клубу є 24 години на вибачення.